Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді чергова монета від Нацбанку України. Власне, в мене їх замов, вдалося замовити декілька. Один замов, одну замовив на себе, іншу замовив вже брат з невісткою, бо Нацбанк ввів обмеження, коли можна купити одну, власне, монету на аккаунт. У мене аккаунтів власних два, і ще до, до цієї справи, власне, ще підписав свого брата та невістку, бо більше, власне, нема, нема кого. Ну, в принципі, ще маму можна, але мені, в принципі, цих трьох-чотирьох монет вистачить з головою. Я зазвичай беру собі одну, одна-дві йде на обмін, і, можливо, десь ще на якийсь подарунок комусь знадобиться. Ну, в основному на обмін декілька залишаю. Хай, хай буде, була можливість купити, чому ні. Здійснення операції було десятого вересня двадцять четвертого року. тридцятого вересня вже... А, замовлення було тридцятого вересня, тридцятого вже було здійснено операцію. Це парламентаризм у сувенірному пакуванні, метал Нейзильбер, номінал п'ять, кількість одна, номінальна вартість п'ять гривень, сто шістдесят три її вартість по ціні Національного банку, причому її відпускали в ен бе у. І, власне, зараз розберемо ще другу. Виглядає вона, ця монета, ось таким чином, парламентаризм. Дуже така гарна, дуже гарна, сувенірна упаковка дуже гарна. І перейдемо до огляду другої посилки. Вартість посилки також в Укрпошті здорожчала, вже в районі шістдесяти, не в районі, а шістдесят гривень вона вже коштує. Тому до вартості монети можна сміливо додавати ще й вартість пересилання Укрпоштою, бо новою поштою ще дорожче. Там на гривень двадцять десь дорожче буде. Тут так само десятого вересня замовлено, двадцять сьомого вже здійснено операцію. Також парламентаризм у сувенірному пакуванні. Всі ті ж самі характеристики, тому не буду на цьому зупинятись. Так, передивимося, чи там все гаразд. Я насправді дуже ризикую, не розпаковуючи її в Укрпошті, бо то бувають пошкодження, але заморочуватися з цими відправками і так далі не хочеться, тому вже береш заради вже огляду так от цілими упаковками. Ну, ось ще дві, ще два парламентаризми, це вже родичі мої придбали. В банки дистриб'ютори також реалізовували такі монети, можна було їх вільно придбати. І якщо ціна там, ну, сто шістдесят три гривні плюс шістдесят, і додайте ще пересилання, там вийде двісті тридцять — двісті сорок гривень, то можна спокійно брати. Отже, опис монети. Парламентаризм. Англійською, українською мовою подано всі характеристики, описи монети. Монети України, Coins of Ukraine. Будівля парламенту України, така епічна. Далі зображення прапору України.
Зворотня сторона упаковки повністю йде опис парламентаризму України з відновленням державної незалежності, проголосила намір і так далі. Це можна перечитати, не буду зупинятися. Це саме подано все англійською мовою. Ну, нас цікавить технічні характеристики. Номінал п'ять гривень, метал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною, діаметр тридцять п'ять міліметрів, спеціальний uncirculated, якість карбування, гурт рифлений, тираж п'ятдесят тисяч екземплярів. Це ж подано все англійською мовою. Банкнотно-монетний двір, його логотип, художник Тетяна Балута, українською та англійською мовами. Ну, сувенірка виглядає гарно. Мені реально сувенірка подобається. Просто покажу в кінці, як вона в альбомі буде виглядати з іншими сувенірками. І перейдемо, власне, до огляду самої монети. На... Спочатку розглянемо аверс монети. В центрі композиції розміщено, зараз візьму свого помічника, це моя зубочистка, вона мені допомагає робити огляд. Так, в центрі композиції розміщено малий державний герб України. Е, так, далі логотип банкнотно-монетного двору в нижній частині, номінал п'ять гривень, напис Україна дві тисячі двадцять чотири. І в нижній частині зображено табло Верховної Ради під час їхнього голосування. Коли не голосують, там висвічується проголосовано, не проголосовано, утрималось, хто проти, хто за і так далі. І верхня частина монети – це е, різні вікові категорії соціального статусу люди, українці конкретно, і різні е, силуети, між силуетами розміщено написи «Права, свобода, демократія, людина, захист вітчизни, е, народ», що там ще інклюзивність є, рівність, євроінтеграція, закон. Це якщо тако, про, про те, що йдеться в описі, всі оці елементи зображені е, на монеті, що відображає принципи демократії в Україні. Гурт рифлений, і на реверсі монети, на реверсі монети, е, що у нас на реверсі зображено? Тут зображений такий квадрат, малий державний герб України, рада, а на фоні це український орнамент зображений, стилізований на дзеркальному тлі, щоб розуміти, що це таке. Ну, умільці в інтернет, фейсбук групах і в телеграм-каналах вже дописали букву «зрада» і сміються. Тобто наш народ чим унікальний, будь-яку ситуацію можуть обіграти, створити меми. Ну, буквально кожна подія, яка відбувається в Україні, зашквар, то, що ми називаємо в побуті, повністю все обігрується і висміюється. Ну, це традиція українського народу, яка здавна була, і ця монета не виключення. Там так і кажуть, що той випадок, коли е, Сувенірна упаковка краще виглядає, ніж сама монета. Але все одно ми, колекціонери, такі речі купуємо, збираємо, колекціонуємо. З іншого боку, була б ця монета якась кольорова і так далі, то навряд чи мені вдалося б її замовити в онлайн. Бо відразу починаються глюки в сайту, чомусь він не працює, а коли починає працювати, вже все розбирають, нічого немає. А потім купуй через руки втридорога. Тому отакі є нюанси. Тому, ну, можливо, в мене щось не так з цим всім, з покупками. Ну і, власне, зараз перейдемо до огляду. Хочу перемістити до нового альбому. Раніше я в своєму пластиковій такій коробці зберігав їх. Зараз хочу перейти і показати. Я вже, мабуть, вже показував їх в попередніх відео, в свій пластиковий альбом. Показував, показував, вже згадав. І розміщу її, власне, так, цю коробку ми трошки поставимо в самому центрі. Так, значить, і ось мій пластиковий такий альбом, в який я розміщую е, дані монети. Нагадаю, що такий е, лист, чим він цікавий, тут монети з, з двох сторін можна розглядати, в цьому плані дуже зручно. Я такий розміщую їх в такий великий зіп-пакет, щоб монети не контактували з повітрям. Тут, як казав мій знайомий нумізмат, чим більше целофану, тим краще для монети. Вона менше контактує з повітрям і, відповідно, менше буде покриватися патиною. Бо монети там дві тисячі десятих років і раніше, при умовах неправильного зберігання, спостерігав, що вони дійсно мають патину, у деяких там багато є. Взагалі, перші ті монети були без капсул, то потерті, подряпані і так далі. А монети, був у мене випадок, медаль пам'ятна Миколаїв впала і тріснула капсула, і трошки навіть відкололася, там шматочок, кілька міліметрів. І в тому місці, де був удар, буквально через, ну, місяця два, я звернув увагу, що там почала темніти монета. Що дійсно при контакті з повітрям без капсули монети темніють. Оце от великий мінус Нейзильберу, який є. Вона при контакті дійсно з повітрям, ці монети, вони отримують патину. Ну, та поки така патина на таких монетах якби не бажана. Для мене це якби, ну, не хотілося б, щоб вони псувалися через те, що неправильно зберігаєш. Ну, тут єдине, що Олена Пчілка там два, номіналом дві гривні. До речі, це єдиний номінал поки що цього року. З того, що було випущено із всієї серії монет. От Олена Пчілка, це номінал дві гривні має. Ну і, власне, вже випущена це у нас е, так, чотири, вісім, дванадцять, тринадцята монета. Зараз ще має вийти наступний анонс буде, це монета абсолютний, присвячена перемозі Усика у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, вже з нею ще навіть не замовляв, бо ще не вийшла. І зараз покажу, чому я замовляю мінімум дві монети, бо зберігаю їх, дублюю колекцію. Одна, одна йде колекція окремими монетами, а окремо вже поч-, з дві тисячі двадцять другого року особливо я вже почав збирати, оскільки вже їх активно скуповував десь з дві тисячі двадцять першого, а вже з двадцять другого року вони масово пішли всі в сувенірках і, відповідно, зберігаю їх саме в с-, вже так як купую, так і зберігаю. Досить непогано виглядає. Це такий варіант, як то кажуть, для гостей. Коли друзі приходять, гості, ось непогано їх зберігати саме ось так. Так, тут навіть в мене є ще набір е, упаковок нижче від ролів. Це великі десятки ролів. Колись мені їх прислали, е, замовлення робив собі монет, і мені в цих серед упакування попалися е, надірвані отакі от, е, роз, ну, з ролів оці от етикетки. Ну, я вже їх так, як міг, так і склеїв без скотчу. І ось вони, власне, також в мене в колекції, коли зроблю люблю окремий огляд. Ну і ось парламентаризм, доповнення. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.